Доброго дня! Дякуємо за згоду розповісти мешканцям міста про діяльність самооборони. Давайте почнемо знайомство.
Представник самооборони Степура Руслан.
Представник самооборони Горкуценко Василь.
Так як діяльність вашої організації є цікавою мешканцям міста, просимо дати відповідь на, на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чим займається самооборона Фастова?
Якщо говорити тезісно, то самооборона Фастова допомагає правоохоронним органам е, забезпечити порядок в місті, і це вже має свої результати. Е, також ми розпочали програму з благоустрою міста. Я впевнений, що цю роботу вже зміг оцінити кожен фастівчанин.
Якщо говорити більш де- детально, то самооборона Фастівщини займається фактично всіми питаннями, які є резонансні в місті. Це і спільне патрулювання з працівниками дорожньо-патрульної, патрульно-постової служби, і з працівниками Державтоінспекції. Це забезпечує те, що на сьогоднішній день рівень порядку на дорогах став вищим, рівень водіїв з, алко- з алкогольним п'янінням став нижчим і забезпечило те, що навіть ті штрафи, які сьогодні платяться, цей показник є значно вищим, ніж був раніше, що говорить, що міліція спільно з самообороною тримає більш якісну планку в своїй роботі. Друге, що можемо сказати, це такі операції, які проводяться нами на наших річках та озерах. А саме, в річці Унаві вже працівниками, представниками самооборони виловлено, ну я скажу, кілометрів шість сіток, які в нерест були поставлені браконьєрами і не дали змогу цій, в цій річці рости рибі, яка в подальшому могла радувати нас і наших дітей. Далі. Самооборона зайнялася таким питанням, як закриття гральних автоматів, так як це є дуже резонансною справою, тому що це і безлад в сім'ях, це і горе в сім'ях, тому що люди йдуть в ігрові зали як за наркотиком. Два ігрових зали ми вже закрили, сподіваємося, що далі ця робота буде продовжена. Наступний напрямок роботи, яким ми займаємося, це благоустрій міста. Спонукало нас до того те, що наше рідне місто весною виглядить так, нібито тут пройшла революція. Тому, не чекаючи якоїсь допомоги від органів місцевої влади, ми взяли в руки лопати і своїм прикладом показали, що в цьому місті треба щось міняти і починати треба конкретно з себе. Крім того, самооборона активну участь приймає у певних резонансних справах в місті, то як проходження сесії, щоб на сесії ті питання, які були винесені міською радою, були питання для громади, а не вирішення якихось певних своїх особистих рішень, чи то в землі, чи то в якихось інших питаннях.
Що спонукало самооборону, яка була силовою організацією під час Майдану, зайнятися сьогодні благоустроєм в місті?
Ми розуміємо, що шлях до успіху і благополуччя ще дуже довгий. Революція ще не закінчилась. І сьогодні активні свідомі громадяни нашого міста, об'єднавшись під самооборону, наводять лад на вулицях і скверах нашого міста, показуючи цей приклад небайдужості іншим нашим мешканцям. Тому що після революції з весни наше місто вигляділо, наче тут були бойові дії. Влада розмовляє, що нема грошей, нема, як, нема можливості це все зробити, а ми мовчки беремо це, робимо, адже нам тут жити. Ми садимо дерева, копаємо клумби. І думаємо, що з кожним днем до нас буде залучатися, залучатися все більше і більше небайдужих громадян. Для прикладу, і міськвиконком після нас вийшов копати, і Укрпошта, і інші установи, організації, а також приватні структури зрозуміли, що якщо ми не почнемо самі щось змінювати, не почнемо з себе, то порядку і красоти в нашому місті просто не буде.
Результат нашої діяльності можна побачити як і в центрі, так і на околицях міста. Навіть така, здавалося б, дрібниця, як таблички на газонах не паркуватися, вже має позитивний результат. І однією із значущих, на наш погляд, є встановлення меморіальної дошки нашому загиблому герою Майдану Андрію Саєнку.
Ми, звичайно, розуміємо, що роботи в місті ще дуже багато, але б хотілося дізнати про плани самооборони на майбутнє.
Я думаю, ви всі розумієте, що в місті дуже багато роботи. Ми будемо робити все, що в наших силах, щоб допомогти і нашому місту, і громадянам нашого міста. Насамперед, підтримка правопорядку, адже ця, ця робота нас всіх об'єднала, і ця, і цю роботу ми мусимо довести до кінця. Створення в місті, також нас цікавить створення в місті люстраційного комітету, контроль за місцевою владою, створення в місті також анти-, громадського антикорупційного бюро, адже сьогодні до нас звертається дуже багато громадян, як до останньої інстанції в місті, зі своїми проблемами, зі своїми скаргами, в яких вони звертають особливу увагу на корупцію в місті, на корупцію чиновників, як то в міськвиконкомі, в прокуратурі та в інших органах нашого міста. Тому це є, напевно, основні питання, якими ми займалися, від яких ми не можемо відступити.
Ну, по-перше, ми будемо продовжувати вже розпочате і стосовно благоустрою, і правопорядку в місті. По-друге, одним з найгарячіших питань є призначення начальника міліції, прокурора та інших керівних посад. Тут ми стояти осторонь не будемо і закликаємо і вас доєднатися до участі цих питань. Так що будемо
Будемо далі продовжувати цю роботу, адже іменно призначення керівників, перших керівників силових структур, це, напевно, є перший етап для того, щоб в місті щось змінити і, скажімо так, уже, да, це, напевно, найголовніше питання, адже корупція бореться саме цими, боротьба з корупцією починається в цих органах, і потім з допомогою цих органів бороти подальші неправомірні дії в нашому місті.
І найголовний на сьогоднішній день. Да.
Ви говорили про те, що закликаєте громаду, да, доєднатися до вирішення цих питань. Скажіть, будь ласка, як ви вбачаєте саме активну позицію громадян міста?
Ну, активна позиція громадян міста вже була проявлена, коли самооборона ініціювала поїздку громадян міста до Генеральної прокуратури, а з вимогою відставки прокурора, міжрайонного прокурора Гущесова, то ви знаєте, туди їхала не самооборона, туди їхали не якісь конкретні, туди об'єдналися всі активні громадяни міста, а це більше ста чоловік.
Гущесова.
І ефективно прийняли участь у цій акції, яка, це, як би сказати, наверно, основний меседж, основне, що ми бачимо, це подати громаді меседж, що вони не одні, що є люди, які готові стояти в авангарді цієї боротьби, і що якщо вони мають такі ж думки і погляди, як ми, вони завжди можуть приєднатися до, до нас і включитися в цю боротьбу. Крім того, я думаю, що не тільки самооборона, а й прості громадяни локально, кожен окремо, дивлячись на нас, почне боротися з тими проявами корупції, які є в місті, з тими проявами неповаги, з тими проявами некультури. Адже кожен може почати не давати хабара, будь то в міліції, будь то в лікарні, будь то в дитячому садку, будь то дехто. Кожен може взяти свій мішок сміття з дому і не кинути десь в місті, а занести, викинути в смітник. Не паркувати свою машину на газоні, тому що він сам має знати, що це є некультура. Кожен має, кожен може робити ті прості, кажеться, прості в сьогоденному житті, в повсякденному житті речі, які поступово приведуть кожного з нас, а разом і все місто до якоїсь культури, до якоїсь Європи, як ми кажемо, куди ми всі йдемо. Якщо кожен буде дивитись на когось, а не почне з себе, то цього не буде. Якщо кожен просто зрозуміє, змінить свій світогляд і почне ці всі елементарні, бо це елементарні речі, викинути недопалка в смітник, припаркувати машину біля бордюра, а не за бордюром. Прийшов у лікарні, став в цивілізовану чергу, відстояв і не пропустив когось з жінкою в халату без черги, а стояв і достоїться і отримує свої послуги в лікарні. Поступово це все призведе до того, що ми всі станемо, мабуть, більш європейцями, більш культурними людьми. Це буде, скажімо так, уже дійсно цивілізоване продовження нашої революції гідності.